Церков установила завтрашній день особий церковний день жінок. То церковний не похожий на восьме марта, тому що річ іде, що головна місія, головна сутність жінки – бути служительницею Господа, бути місіонеркою, бути жінкою-мироносицею, жінкою, котра носить у серці мир. Якщо йде група жінок, кресний ход, несуть у собі мир, тот мир розпространяє благодать Божу на кругом, на село, на дорогу, на колодязі, на людей, котрі зустрічають. О, яка велика сила того мира благодатного! Якщо йдуть жінки, котрі не мають мира, йдуть захвачувати церкву православну, получили по двісті гривнів, вони йдуть захвачувати. Земля гудить від прокляття того шествія, що вони будуть кричати під церквами, що, мов, геть московського попа і прочее, і не знаються ніхто перекрестити. А наші жінки, мироносиці, видя такое злобне шествие, всегда споминали, особливо останній кресний ход у Києві, котрий ще дозволили безбожні, коли було вище триста тисяч людей. Це була краса, це було унікум. Скільки кресних ходів організовуємо ми в Закарпатті, майже шість кресних ходів йде від нашого собора, но тепер із війною маленько вони ограничені по об'ємам. Но в будь-якому случаю ми знаємо, що коли йде кресний ход, а переважно там жінки-мироносиці, то вони несуть у собою таку силу духа, що навіть многі люди просять в Ужгороді, щоб не було аварій кругом Ужгорода. Жінки-мироносиці, вашими молитвами, святими стопами пройдіться кругом Ужгорода з молитвами, щоб забезпечити присутність ангелів кругом нашого міста, щоб не було там аварій. Люди просять усі, в інтернеті пишуть то ті водителі, що вони знають, є міста, де просто робляться аварії, вдруг там поклали крест. Пройшли жінки-мироносиці, місто стало святим. В грубій формі одобрали од нас православний тот собор, взамін нічого не даючи, но тільки силою наших молитв ми одійшли оттуда. І коли наші мироносиці отходили від старого собора, пішли вниз до площі теперішньої площа Корятовича, а потім перейшли на стару частину міста Корзо, перейшли потім на пішохідний міст і потім наліво до дом Духновича, том великий, де колись при Чехословакії общество русинської імені Духновича Олександра збудувало тот великий будинок, і от там нам тимчасово виділили молитися. А ми добре знаємо, ішли мироносиці, і благодать Божия від старого собора перейшла до нового. Господи, благослови наших жінок-мироносиць, благослови наших жінок церковних віруючих, від маленьких дівчат, котрі люблять молитись в церкві, до вже старших наших сестер, у котрих віра в Бога робить їх здатними, невзирая на які роки, бути серцем невестами Христовими, з білим платочком прославляти Господа. І ми сьогодні кажемо: жінки-мироносиці, ми вас вітаємо з вашою неділею. Христос воскрес, воістину воскрес. Щоб Бог дав, як в Ужгороді унікальні жінки-мироносиці своєю силою віри отстояли новий собор, збудували і зберегли переважних більшість людей в православ'ї канонічному, щоб і нині, терпя гонення, Бог сторицею вознаградить їх вічною нагородою в Царстві Божієм, де вже не пребуває ніяка печаль і воздихання, но Пасха вічна і радость вічна. Амінь.